Благословенної усім п'ятниці, возлюблені у Христі брати і сестри! Сьогодні, двадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, читаємо Євангеліє від Марка, глава четверта, вірші з першого по дев'ятий. И паки начат учити при мори, и собрася к нему народ мног, якоже самому влезшу в корабль седети в мори, и весь народ при мори на земли бяше. И учаше их притчами много, и глаголаше им во учении своем. Слышите, се изыде сеяй сеяти, и бысть, егда сеяше, ово паде при пути, и приидоша птицы, и позобаша е. Другое же паде при камени, идеже не имяше земли многи, и абие прозябе, зане не имяше глубины земныя, солнцу же воссиявшу присвяде, и зане не имяше корене изсше. И другое паде в тернии, и взыде терние, и подави е, и плода не даде. И другое паде на земли добрей, и даяше плод восходящ и растущ, и приплодоваше на тридесять, и на шестьдесят, и на сто. И глаголаше: имеяй уши слышати, да слышит. І знову почав він навчати над морем, і зібралось до нього багато народу, так що сам він до човна на морі ввійшов і сидів, а народ увесь був на землі покрай моря. І багато навчав він їх притчами, і в науці своїй їм казав: Слухайте, вийшов сіяч ось, щоб сіяти, і як сіяв, упало зерно одне край дороги, і налетіли пташки, і його повидзьобували. Друге ж упало на ґрунт кам'янистий, де не мало багато землі, і негайно зійшло, бо земля не глибока була. А як сонце зійшло, то зів'яло, і коріння не мавши, усохло.
А інше впало між терен, і вигнався терен, і його поглушив, і плоду воно не дало. Інше ж упало на добру землю і дало плід, що посходив і ріс, і видало в тридцятеро, у шістдесят і в сто раз. І сказав: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Усім спокійного трудового дня, Божої помочі в трудах і молитві.